Росія завдала масованого удару по нашій столиці. Ракети і дрони влучали у житлові будинки, в школи, в дитячі садочки. Є загиблі, понад сотня поранених, серед них і наші діти. В цьому випуску я розповім і покажу жахливі кадри того, що сталося, друзі, що довелося пережити Києву вночі і що ми можемо зробити. Підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, напишіть в чаті під цим відео, як для вас минула ця ніч, а я одразу буду починати. Отже, Росія здійснила одну із наймасованіших атак на Київ з початку повномасштабної війни. Ось так це було. Даруйте за матюча. Ми розуміємо, наскільки, наскільки люди емоційні в такий час. Далі, до речі, кадри того, як столиця була під ударами Російської Федерації. Далі буде видно, як фактично спалахують ось такі от осередки по місту Києву. Отже, за даними повітряних сил, ворог випустив, як вони повідомили, понад триста дронів, зокрема шахеди, вісім ракет, з яких три балістичні – це «Іскандери». Також відомо, що основною ціллю був саме Київ, столиця України, але удари також зачепили Дніпропетровську область, Сумську, Полтавську, Миколаївську і Київську. Це була комбінована атака. В чому різниця? Це комбінована атака. Спочатку вночі столицю атакували дрони камікадзе, які заходили з різних напрямків. Вони фактично брали в кільце, вони брали в оточення Київ. Через годину почався ракетний удар. Це, друзі, удар і блискавка. Подивіться ще раз, будь ласка, на цей кадр. Синхронно й одномоментно удар і блискавка. Отже, тут треба сказати про те, що, за словами міністра внутрішніх справ України Ігоря Клименка, атака була спеціально спланована, щоб перевантажити нашу протиповітряну оборону. П'ять ракет, двадцять один ударний дрон влучили у дванадцять локацій по Україні. Більшість з них у Києві. В столиці впали уламки у дев'ятнадцяти локаціях. Тут потрібно одразу зазначити, що я посилаюсь на повітряні сили. В Київській міській державній адміністрації повідомляють про двадцять сім локацій. Відомо також, що українське П П О збила двісті вісімдесят вісім із трьохсот дев'яти дронів і три з восьми ракет, але, на жаль, жертв уникнути і руйнувань уникнути не вдалося. Далі буду демонструвати інші кадри, друзі, і розповідати про наслідки. Подивіться тільки, от щойно, просто подивіться на цей кадр. Це житловий будинок. Давайте по районам зараз ми з'ясуємо, що сталося в різних районах Києва. Святошинський. Пряме влучання ракети знищило цілий під'їзд дев'ятиповерхового житлового будинку. Подивіться на кадри зараз, на ці жахливі кадри. За словами Ігоря Клименка, ракета влучила приблизно в п'ятий поверх. У цьому будинку не було підвалу, там був лише погріб.
що фактично ускладнило укриття для людей. Відомо, що рятувальники працюють цілодобово. Ну, цілодобово, вони з самого початку працюють. Так, вони розбирають зараз завали. Один чоловік провів під завалами п'ять годин. Понад п'ять годин. Далі я покажу кадри того, як рятувальники його дістають. На щастя, йому вдалося вижити. Рятувальники Де Ес Ен Ес розбирали бетон, вони передавали йому воду, вони підтримували його розмовили, розмовами. Ще раз підкреслюю, на щастя, його врятували і зараз надали вже медичну допомогу. Солом'янський район, там пошкодження квартири в кількох багатоповерхівках, горіли автомобілі, є також руйнування нежитлових будівель. Голосіївський район столиці. Удари зачепили школи і дитячий садочок. Уявіть місця, де вчаться наші діти. Де вчаться наші діти. Вони тепер б'ють просто по дитячим садочкам, по пологовим будинкам, конкретно по школам. Вони б'ють там, де діти наші, і вбивають їх. На жаль, хлопчик шестирічний сьогодні загинув в кареті швидкої допомоги. Шевченківський район, там ударною хвилею вибило вікна в дитячому відділенні медичного закладу. Знову ж таки, в дитячому відділенні. Це місце, де лікують найменших, воно стало ще однією ціллю ворога. Яку загрозу наші діти представляли Російській Федерації? Яку? Це військові об'єкти, це склади, це арсенали, це боєприпаси. Що, чому вони туди б'ють? Вони систематично б'ють, щоб вбивати наших дітей. От і вся відповідь. От і вся відповідь на запитання. За оновленими даними Київської міської військової адміністрації, станом на тринадцяту нуль нуль, це важливо, на тринадцяту, внаслідок атаки загинуло вісім, вісім людей. Серед них шестирічний хлопчик, про якого я вже сказав, він помер в кареті швидкої. Постраждали сто двадцять чотири людини, з них сорок чотири перебувають у лікарнях. Найтрагічніший факт, увага далі, дев'ять дітей отримали поранення, і це найбільший показник за одну атаку з початку цієї жахливої війни, розв'язаної Путіним. Серед поранених п'ятимісячна дівчинка. Це ж не просто, як вибачте, якась статистика, друзі, це не просто статистика, це наші сусіди, це друзі, це рідні. Це мати з шестирічним сином, які загинули разом. Це діти, які мали б гратися, вони б не мали лежати в лікарнях. І їх вбила Російська терористична федерація. Очевидець Олександр, далі будемо звертатися до тих, хто все це бачив і став очевидцем подій. Житель зруйнованого будинку у Святошинському районі, він розповів. Він каже, от щойно відбій і хана, відбій дали і одразу приліт. Люди ледь встигли заховатися. Хтось був в ліжку, хтось в коридорі, і їх завалювали бетонними плитами. Клименко розповідав, що люди просто ударною хвилею їх викидували з вікон. Рятувальна операція ще триває, до там ліквідації наслідків залучено максимум техніки, максимум фахівців. Рятувальники, кінологи, психологи Де Ес Ен Ес. Один із врятованих чоловік зараз на ваших кадрах. Його врятували. Давайте ще раз покажемо. Його врятували. Дякувати Богу, він залишився живий. От він провів під завалами понад п'ять годин. Ось кадри того, як його дістають з-під цих завалів. Рятувальники не лише, не лише там розбирали бетон, вони морально його підтримували, вони передавали йому воду. І зараз він в лікарні, але живий, на щастя. Так, і, і, і давайте так скажемо, це маленька, друзі, перемога серед великої трагедії.
Можу сказати, що два гелікоптери Де Ес Ен Ес, вони здійснили двадцять скидів води, щоб загасити пожежі. Я хочу вам показати зараз ці кадри. Погляньте, будь ласка. Треба зазначити, що не вперше Де Ес Ен Ес використовують гелікоптери. Ви можете уявити просто масштаб пожежі, коли доводиться задіювати навіть таку техніку. Цього разу два гелікоптери, дві одиниці гелікоптерів було задіяно. З Дніпра черпаком вони беруть, ну, я називаю це черпак, черпаком беруть воду, так от в, в, таку, в такий спеціальний сосуд, і потім е, ну, гасять пожежу, так, е, з Дніпра. Ось такі от кадри маємо. Тут треба сказати, що багато киян провели е, цю ніч в метро, в метрополітені. Люди ховалися в підземелі фактично, так? В метро вони йшли, кияни, гості столиці, ще від вечора, тому що почали в моніторингових пабліках писати про те, що Росія готує удар ще від вечора, і от люди одразу пішли, і от кадри, як вони сплять, просто в метрополітені. Я, до речі, скажу, що це вже, на жаль, перетворюється в тенденцію. На жаль, люди вже ходять в метро. Ну, ви уявіть, сім'ї, діти, літні люди, вони ховаються під землею, під землею, тому що їхні домівки постійно під прицілом. Я закликаю всіх, до речі, також ховатися і слідувати в укриття цивільного захисту, як тільки повітряна тривога, як тільки ви чуєте сирену. Поки Київ горів, Російська терористична федерація цинічно заявила, що вони атакували військово-промисловий комплекс і склади з боєприпасами. Це склади з боєприпасами, подивіться, будь ласка. Житловий будинок, багатоповерхівка, яку зруйнували російські орки, ці, я не знаю, як їх ще по-іншому назвати. Це що, склади з боєприпасами? Це арсенали зброї? Зруйновані будинки, дитячі садки, лікарні. Це не військові об'єкти, це наші домівки. До речі, я хочу сказати, що ця атака – це відповідь Путіна на ультиматум Трампа, друзі. Це відповідь Путіна на ультиматум Трампа щодо припинення е, війни. Росія продовжуватиме вбивство, якщо світ не посилить тиск, і Трамп, зокрема. Світ ці злочини бачить, але чи достатньо робиться санкції, тиск, зброя для України? Це те, що може зупинити агресора. Скільки можна про це вже говорити? Але де реакція? Ну от зараз я, я це відео там записую за годину до того, як воно вийде в ефір. Де реакція, поясніть мені, будь ласка, де вона? Я не бачу, я не чую. Раніше вона була. Це що, перетворилося на звичайні прості будні? Вибачте, будні дні для Заходу. Потрібна реакція, потрібна ізоляція, потрібні санкції, потрібна зброя для України. Лише так ми можемо встояти і відбити російську агресію, в тому числі повітряні атаки. Ця ніч дійсно була однією з найстрашніших для Києва. Вісім загиблих, сто двадцять чотири поранених, зруйновані будинки, дитячі садочки, лікарні.
Але ми не просто жертви, ми народ, який бореться, друзі. Вибачте за таку патетику. Ми вистоїмо, тому що ми разом. Якщо ви можете, будь ласка, підтримуйте тих, хто постраждав, долучайтесь до волонтерських ініціатив, діліться інформацією, допомагайте Збройним силам України. Кожен маленький крок наближає нас до перемоги. І ми пам'ятаємо усіх, хто загинув. Ми боремось за тих, хто вижив, і ми віримо в нашу перемогу. Слава Україні! Дякую, друзі. Підпишіться на цей канал і поділіться в чаті своїми враженнями від того, що ви побачили і почули, і напишіть, як ви пережили цю ніч. Бережіть себе. До зустрічі.